Б'є в цьому епізоді. Зараз 23-й номер. Розвертається сам Пенько. Шукає, шукає, кому віддати передачу, віддає назад. І тут 2-0 вихід можна реалізовувати футболістам Golden State. Треба забивати. І момент. Так, все ж таки. Зараз гравці Агромату заявились в Street Football Challenge. Непогано. Зараз Волинець прибуває добивання. Ось вам, будь ласка, четвертий номер. Знову Старосвійський може пробити зараз 10-й номер. Він віддає передачу на Гробового. Пунько втрачає м'яч. Перехоплення від Golden State. Непогано. Вихід віч-на-віч можна реалізовувати. Знову футболісти Golden State реалізували своїми шансами м'яча для гравців Golden State і Агромати другого. І в нас кінець першого тайму. Направо все ж таки віддає. Можна пробити, ні, не забиває в цьому епізоді. Голкіпер рятує. Ах, втрачає м'яч зараз 11 номер. І тепер треба відпрацьовувати в захисті. Агромати другому не забиває. Точніше, забиває. Зараз футболісти Golden State все одно контролюють непогано. Намагаються десь створити свої моменти. Удар, гол. Забиває з пенальті у цьому епізоді. Зараз переграє свого опонента за 2 хвилини, які в нас залишаються до кінця відіграти 4 голи. Можна, наприклад, зараз ось такий удар. Старосвійський удар забиває 10-й номер.
І все. На цьому у нас поєдинок закінчено з рахунком 3-5. Футболісти другого аромату програють Golden State. Golden State після першого туру доволі невдало, м'яко кажучи, поєдинку. Сьогодні реабілітувався.
Можна вважати, що так. Був кращий настрой, зібралися, зробили помилки після попереднього матчу, на які взагалі були, ну, вийшли на розслаблених, да, на загальному непідготовленому стані. Ну, бачите, от зараз дихаю навіть важко, тому що всі віддалися, дві заміни. Третій зламався ще в першому таймі, з перших там 3 хвилини. Ну, цікаво грали, часом навіть правильно. <laughs> Так що, ну, молодці, всім дякую.
Сьогодні Соцький Максим в якості тренера був. Це допомогло команді?
В якості підтримки і допомогло, що він досить себе стримано поводив, за що йому також дякуємо і сподіваюся, всі зберуться найсильнішим складом і будемо показувати стабільно хороші результати.
Суперника Громад другий. Ну, на жаль, вони не зібрались тією бандою, яку могли зібратися, але показали доволі пристойний футбол, як ви вважаєте.
Розумію, да, там також можна вважати частково ветеранський склад, але люди, які грали, вміють грати і розуміють, як грати. Ну, теж, мабуть, складно їм було. Ну, молодці, була чудова, приємна гра. Молодці, всі хотіли виграти, віддавалися як могли.
Дякую.
Да, дякую.